Стартерочок від підписника з Нової пошти. Бере на себе. Старенький стартерочок Volkswagen Audi. Що за тачка, не можу сказати. Беремо, витягуємо бендикс, спускаємо. О, вернувся, тільки що не вертався. О. Щось там є. А ну давай, кидай на стенд. Тут ось так вал стерчить, там в автомобілі є направляюча втулка в коробці. Може бути вона розбита і він може брати на себе. Хорош. Ну, в принципі, по напругі 50 це небагато. Може бути, що втулочка розбита в коробці і він бере на себе. Зараз вскриємо, подивимось до щіток, продзвонимо обмотку, якорь. Якщо все гуд, то потрібно буде замінити втулочку в коробці. О, тут
Nanotechnology.
да, переварювалися щіточки по новим технологіям. Але ж щітки є. Тут у нас не обмотка, тут у нас магніти. Не башмачило там по магнітам?
Ні.
Ні. Хуйово. Якби башмачило, це був би признак того, що втулочка в коробочці розбита. А ну.
Ну, тертя було, Сань.
Та ні, трохи видно ось.
Воно, бачиш?
І по якорю видно, що башмачило. Ну, а це, скоріш за все, втулка в коробці і розбита нах. Дзвони якорьочок. І якщо не пробитий, значить втулочка в коробці під заміну. Якорьочок не пробитий. Ну, коротше, перечищаємо все. Збираємо і відправляємо. Потрібно замінити втулочку в коробці. Це так на Жигулях є така штука, восьмерка, дев'ятка. На стареньких Volkswagen, Audi є направляюча втулка в коробку. Тут по валу прям видно ось, що
Це туго-туго хуєвато.
блястіт, походу там тарабанило воно. І міняємо бендикса. Такий він уже прослаблений. І набрав клієнта, він каже, що пробуксовував. Да, такий він уже буксує. Бендикса ніде немає, ні замовить, ні в хлопців, ні в кого нема, всіх обдзвонив, кого міг. Будемо реставрувати, а що робить? Саш, ти відреставруєш бендикс? Оце характер.
Да.
Реставруємо шмендикса, бендикса.
Опа.
Ого. А що це там поржавіло у нас?
Ой-ой-ой. Та ні, все в маслі.
Смазки нема.
Масла багато. О, ого.
О, так легенько вийшов.
Трансформери.
Та щас ми його зробимо.
Мы сейчас все сделаем.
Втулочки пізда. Надо буде ще втулочку поміняти тут.
Охуеть.
Шліфанув скільки зміг шестереночку. Не судіть строго, я реставрацією не займаюсь, реставрую тільки в тих випадках, коли нема ніяких бендиксів. Так що скільки проходить, стільки буде. Ось такий у нас новий старий бендикс.
Моя черга, братан.
Ну делай, зато я все подобрал.
Ха-ха. Буде бігать. Буде бігать.
Ага.
Ну, блин, а как?
Ой, клас. Диви, диви, яка втулка, а? Ах. Такий стартерочок получився. Надіюсь, буде працювати довго і надійно.
Mitsubishi Pajero. Mitsubishi Aveo.